Люди часом задають питання, чому когось тягне до одного пантеону богів, когось до іншого, хтось до єгипетського, хтось до кельтського, до скандинавського, там, грецького, або відразу до кількох. Що я можу на це сказати? В кожної душі сформувався провідний архетип або кілька, які формувалися не в одному житті протягом довгого періоду, тривалого досвіду. Якщо в якомусь культурному полі душа довго працювала в певній ролі, то цей архетип стає для неї рідним, провідним, таким домашнім. Моє, це моє, це не моє. Наприклад, якщо душа багато втілень працювала а, у темі, в сфері влади, статусу, якоїсь ієрархії, в цьому житті її тягне до архетипу там, царів, королів, імператорів, богів, які уособлюють владу. Якщо душа була пов'язана з магією, якимись перехідними станами трансовими, в цьому житті вона легко входить в змінені стани свідомості. Тут уже людина працює зі свідомістю, з трансформацією, з магією. Якщо душа тривалий час жила там, в кельтському або скандинавському культурному полі, їй близькі самі, саме ці ландшафти, символіка, там, спосіб життя, боги, мова, якісь візуальні образи. Це не про вподобання, тут не про віру у щось. Там, да, я там прочитала в дитинстві книжку про богів, і тут я собі нафантазувала щось. Ні. Це про той резонанс пам'яті душі. Є люди, які цікавляться усім магічним, езотеричним, вони читають, вивчають, звертаються до різних сил, практикують, тобто там не тільки до тих, кого ми називаємо богами, там до інших цивілізацій, представників цивілізацій, а є інший тип, коли стани приходять самі. Людина в розвитку, людина практик, працює з собою і ловить різні стани. Тут кудись включило, там десь повело, щось відбувається, потім вчиться інтерпретувати і згодом починає розуміти, що от, а тут мене під'єднало до Арктура, а тут Оріон вийшов на зв'язок. Я ще не знаю, що це Оріон, я можу рік спілкуватися, а потім зрозуміла, що це Оріон. Тому що я, коли я це відчувала, мені не говорили, ми представники Оріону.
Чи ми передаємо послання тобі від Одіна. А воно по-інакшому. Це вже коли ти знайомий з теорією, ти вже можеш перевіряти, так? Це ось я вже читаю про це, я пізнаю, я налаштовуюся. Пішла енергія. Потім, коли ця енергія знову надходить, стан мій міняється, я вже вловлюю, вловлюю е, резонанс, значить воно. От, і природно включаються ті сили. І з, тут, тут вже ми бачимо різний досвід душі. Один варіант, коли душа протягом інших втілень була учнем, служила певним там людям, силам, школам магічним. Ну, наприклад, там була жрицею, максимум жрицею при храмі якомусь. Була, був десь там учнем, адептом. Людина в цьому житті може цікавитися магією, звертатися, вивчати, під'єднуватись до інших провідників, через інших вчителів під'єднуватися до певних каналів. Сам, само може налаштовувати туди, налаштовуватися і давати туди запит. А другий варіант, коли душа вже напрацювала досвід і вже в інших втіленнях була носієм і провідником. І, звичайно, тут уже в цьому втіленні ти можеш тупити на максимумі, але тебе включають і ведуть. Поки бачать в тобі потенціал. Це не значить, що ти можеш тут халтурити, а тебе включили, ведуть, щоб ти тут став таким магом, вершителем, вершителем доль. Ти маєш сам собі доказувати свою спроможність своїми зусиллями, гартуванням своєї волі. Тобі не дадуть розслабитись, тобі не дадуть побудувати сім'ю, відчути щастя в тому, в чому відчувають його люди, які не йдуть по цьому шляху. Тому що ти обрав цей шлях не в цьому житті, а набагато раніше. І якщо деякі люди кажуть, можна вибрати, піти в силу або не йти в неї. Якщо є вибір, то не вважайте, що ви могли помилитися, якщо ви зробили такий вибір. Не йти в силу. Значить, сила у вас не настільки зацікавлена. Значить, не змогли ви бути її провідником. Вам дозволили пожити земним життям. Якщо сила вас повела вже в активацію, ви не мали вибору, чи вам, вам може бути шістдесят п'ять, а ви тут ви до цього були там бухгалтером чи вчителькою, жили в місті, а тут так сталося, якась померла ваша троюрідна бабка, попросила, щоб ви приїхали, щось там помогли. Ну, до смерті. Ви приїхали, помогли, доглянули, вона там померла.
Поховали, і тут щось сталося, роботу втратили, ви лишилися, ви там на городі працюєте, якась людина прийшла за порадою, за допомогою, ви щось помогли, і тут щось у вас почало відкриватися. І виходить так, пройшов рік, а ви вже в цій хатині приймаєте людей, водите там руками якісь енергії, читаєте молитви, зцілюєте. Оце, до речі, я розказую реальну історію людини однієї. Отака жінка, яка собі жила-жила, і вона там, ну, майже в шістдесят вона, вона от опинилася. По родовій силі прийшла сюди, в, це, в це, в цю діяльність. От. Навіть тут без розвитку, без нічого, тут без активації, без чотири де, тобто є, звичайно, люди, там ворожки і цілительки, всякі чародії в, в три де світі. І на рівні першої касти. Тому тут ми не, ми не говоримо, що там людина з магічними здібностями, цілительськими, це обов'язково пробуджена, усвідомлена, чотирикастова людина. Тобто знає систему каст. Перша каста там робітники, друга купці, третя там, ну, по різним класифікаціям, по одній це третя вже правителі, четверта маги, по іншому там третя воїни, четверта правителі, п'ята маги. Ну, в будь-якому разі там вищі касти – це маги. То на першій касті є свої чародійки, ворожки, такі там приворожу, відворожу, там поплюю, прокляття нашлю, там зцілю. Людина може на ноги поставити, може в могилу звести, але вона на першій касті. Ну, відповідно, рівень усвідомленості такий. От. А на кожній касті є свої ворожки, є свої психологи, є свої маги, свої коучі, свої провідники. Звичайно. Але той, хто на рівні четвертої касти, ніколи не зможе е, вилікуватися і пізнати свій дзен, свою мудрість через того, хто на другій касті, припустимо. Не зможе довго йти людина з тим провідником, хто нижче неї по рівню. Той рівень ніхто вам не визначить так, от, та, не, не прописано це. Не можна вирахувати по даті народження його, не ведіться на це, що можна там вирахувати. Вам про це не скаже ні астролог, ні нумеролог. Той, хто відчуває вже. Можна відчути? Десь можна. Тобто, але відчути вашу касту може тільки той, хтось із тих, хто вище вас. Тобто, якщо ви там між третьою і четвертою кастою, а вам хтось із другої касти сказав, ви там на такий-то, то ви маєте відчути навпаки, що ця, ви з цією людиною розходитеся, і він вам не може нести правди, не тому що він не хоче, ну, ну просто різні рівні. І ви йому нічого не докажете, і ви навіть не маєте казати йому, що він там на другій касті, бо він не зрозуміє. І от, тому так.
Ну і теж вже про касти заговорила. Для тих езотериків, тих пробуджених чи непробуджених практиків, яких зараз достатньо, які перебувають на другій касті, в них набагато більше клієнтури людей, які їх чують, бачать, щитують, ніж ті, хто стоїть вище. Це теж зрозуміло. Хоча теж є певний рівень, об'єм особистої сили, є магічна сила, рівень душі, але, але, наприклад, якщо там місто, в якому тридцять тисяч населення. Із цих тридцяти тисяч от тут є кілька практиків. Є езотерик там Маша, Маруся, яка на другій касті, є там та, добре, не буду з іменами, бо заплутаюсь. Є та, яка на першій, є та, яка там на третій, на четвертій. То та, яка на першій, от до неї будуть там ходити, приворожити на першій, на другій, відворожити, приворожити, проклясти. От в неї будуть сотнями ходити люди, там до другокастового таролога будуть ходити мільйонами люди, тисячами люди, люди ходити будуть, щоб зробили їй ті розклади. От. Так, ну і ця людина, вона, в принципі, займе цю нішу і більше нічого, в принципі, не буде цікавити. А, от, а хто на рівень вище, там уже, ну, набагато все складніше. Там уже немає потреби тими інструментами користуватися, в плані не, не будуть люди бачити, зчитувати, і ти не захочеш з людьми так взаємодіяти. І тут уже ті інструменти, які доступні людині на другій касті, ті інструменти, вони для цієї людини відіграють зовсім іншу роль. Ми всі є різними. І деякі люди взагалі не можуть вписатися в звичайні соціальні ролі і в, якось позиціонувати себе в, в, в соціальних мережах. Ну, але все-таки людина знаходить себе в чомусь. Якщо ви працюєте зі свідомістю, якщо ви не халтурите. Ну, якщо халтурите, вас ведуть, але повільно. Але вас ведуть до тих пір, поки ви цікаві силам. Якщо ви не цікаві, вам буде тошно, важко, е- поки ви не почнете хоч щось робити, ну хоч щось читати, щось вивчати, кудись іти, щоб було за, за що зачепитися тим силам, кудись вас вести. За ручку не проведуть, коли ви просто сидите і чекаєте, поки вам тут спустять ті трактати, Мойсей спуститься, чи Бог з скрижалями, з розпечатками і з поясненнями, що як інтерпретувати.
Вас можуть проводити через ті стани, через ті якісь уроки, через ті курси, де ви будете проживати певні ситуації, в яких ви будете вчитися по-іншому підходити, по-іншому жити. І вчитись розшифровувати своє життя і ці підказки. Ось тому варіант тільки йти своєю дорогою і вчитися бачити те, що вам зустрічається. Вчитися бачити допомогу, підтримку і потрібні повороти.